А оце, що ти розказував, що написав тренерів першого, другого, це стандартно. Я Гончара, чемпіона світу, єдиний чемпіон світу на всій території Совєтського Союзу з велоспорту на шосе. Забрав, взяв клуб, тренував. Всі отримали двадцять чоловік заслужено, а я не нічого, бо я ж проти влади. У мене відкрив в Городку секцію велоспорту. Я єдиний там тренер був на півставки, бо я директор школи. Дівчина стає четверта на світі, пишуть зовсім іншого тренера з Ровна, Федорчука там такого є єврея. На сесії обласної ради один такий депутат адекватний встає, каже, а звідки та дівчина Завала? З Городка, там народилась, виросла. А де вона тренувалась? В Городку. А хто там тренером був? Горбачук. Так як же ж ви того пишете? І що ти їм скажеш? Написали, премії роздали. Да і все.